Так, доброго дня. Маємо на продажі ось такий Volkswagen Golf, автомобіль 2002 року з двигуном 1,4 MPI, простим атмосферним. Автомобіль тільки пригнаний з Німеччини, вже повністю розмитнений та незабаром за декілька днів буде зареєстрований вже на українських номерах. Значить, що у нас по гольфі? Автомобіль повністю в рідній красці, немає ніяких підкрасів, нічого не красилося, все ціленьке. Лобове вікно 2002 рік, рідне його. Ось так він виглядає. Отак кутики, понизу, двері, задні арки. Отак задня кришка виглядає, все гарненьке, ціленьке. В цих місцях отут вони люблять ржавіти. Він гарний і ціленький, ніяких пошкоджень немає. Так само і з цієї сторони арка, низ дверей. Все ціленьке. У нас зимова гума, всі чотири колеса хороша. От такий стан капоту. Є маленькі вибоїни, але це не критично. На рейлінгах. Таке у нас сидіння, кондиціонер. Ззаді ось такий багажник з листочками. По автомобілю все чудово, зауважень ніяких немає. Кого цікавить, можете приїжджати, оглядати та забирати отакий автомобільчик. Досить гарненький, рівненький, бодренький. Гарно стоїть машинка. Ще хто захоче собі підтонувати, можна, взагалі буде шикарно виглядати. Такий ось гольфик.